Олексія Стаханова насправді звали Андрій. Та й народився герой усіх радянських шахтарів не на Донеччині, а посеред Московії в Ліпецькій області. До двадцяти двох років Андрій Стаханов пас худобу в рідному селі і мріяв про власного коня. Чи від голоду колективізації, чи за цією мрією він і поїхав шукати кращої долі на Донбас. Більшість своєї шахтарської кар'єри, цілих шість років, Андрій Стаханов був коногоном на шахті в місті Кадіївка. Вивозив з лав видобуте вугілля. Шахта «Центральна Ірміно», на якій працював колишній пастух, відверто пасла задніх. Але винахідливий парторг Костянтин Петров, ніби передчуваючи зміни, подав ідею. Щоб привернути увагу та державні гроші до рідної шахти, він пропонує встановити рекорд. Умови для звершень не дуже. Бажаючих стати рекордсменами серед шахтарів обмаль, бо потім норму збільшать для всіх. Досвідчені забійники не хочуть ризикувати, бо швидкість роботи означає нехтування безпекою і ризик бути похованим в лаві живцем. В результаті парторг зупинився на двох кандидатах – молодому Андрієві Стаханові і більш досвідченому Миронові Дюканові. На користь Стаханова було відкрите пролетарське обличчя, біографія вихідця з села і подана ідея під час рекорду застосувати принципово нову робочу схему. До цього кожен шахтар власноруч рубав вугілля, вантажив його і закріплював стіни і стелю лави дерев'яними опорами. Стаханов пропонує забійнику повністю зосередитися на рубанні вугілля, а його помічникам віддати всю іншу роботу. Рекорд вирішили ставити вночі, аби уникнути зайвих жертв при можливому завалі. Разом із бригадою Стаханова в шахту в ніч на тридцять перше серпня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року спускається парторг Костянтин Петров і редактор місцевої газети. Для полегшення роботи спеціально підібрали м'якший вугільний пласт. Майже за шість годин Стаханов нарубав, а його помічники витягнули з забою сто дві тонни вугілля. Ця цифра перевищувала тогочасну норму в чотирнадцять з половиною разів. Свій рекорд Стаханов поб'є ще двічі. Цифра добутого зупиниться на двохсот тридцяти семи тоннах. Та важливішим за це закріплення нової планки була офіційна публікація в газеті «Правда». Вже наступного дня родина шахтаря, а у Стаханова на той момент була дружина і двоє дітей, отримує нову квартиру в Кадіївці та постійні місця в шахтарському клубі, а також здійснену мрію, власну повозку і коня. Цікавий момент. Журналісти «Правди» переплутали в своїй статті, назвавши Стаханова не Андрієм, а Алексієм. Але ж правда помилятися не може, тому Андрієві спішно виписують новий паспорт на ім'я Олексія.
Вигаданий парторгом Петровим і втілений забійником Стахановим трудовий героїзм перевищив усі сподівання. У вересні тридцять п'ятого, буквально через два тижні після першого рекорду, іменем Стаханова назвуть «Трудовий рух». А в листопаді сам Йосип Сталін виступає на всесоюзній конференції стахановців і каже свою легендарну фразу:
Жить стало лучше, товарищи. Жить стало веселее.
А чоловікові з вигаданим іменем і віднедавна легендарним прізвищем доводиться працювати вже не відбійним молотком, а язиком і, як то кажуть, печінкою. В постійних поїздках ес ер ес ер Стаханов виступає перед робітниками в клубах і палацах. Після кожного такого виступу розкішний номенклатурний обід з безмежною кількістю алкоголю. В особистому житті Стаханова теж шалені зміни. Перша дружина Євдокія тікає з табором ромів, лишивши Олексієві двох дітей. Та вже невдовзі під час виступу в одній зі шкіл він помічає чотирнадцятирічну Галину, що співає в шкільному хорі. Спів і дитинство Галини на цьому закінчуються. Батьки ледь не насильно видають дівчинку заміж за чоловіка, що був на сімнадцять років старший. В паспорті Галині додають ще два роки, щоб уникнути непорозумінь із законом. Нова родина оселяється в п'ятикімнатній квартирі в Москві. Поки Олексій Стаханов намагається вчитися в промисловій академії, виступає на зібраннях і п'є на вечірках, Галина народжує дітей. Та слава і алкоголь дуже змінюють Олексія. Замість передовика Стаханова з'являється дебошир Стаканов. Саме так починають називати його в московських колах. Він може з подарованого Сталіним пістолета розстріляти дзеркала в ресторані «Метрополь», може побити дружину за найменший погляд на когось іншого. Всі проблеми із законом вирішує особисто Сталін. Початок Другої світової гасить полум'я стаханівського руху. Стаханов стає директором шахти в Казахстані, щоб в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому знову повернутися в Москву у Мінвуглепром. Після смерті Сталіна новий керівник держави з величезним подивом дізнається, що Стаханов живий і вже не працює на Донбасі. Раз Хрущов сказав «Донбас», значить так і має бути. І п'ятдесятиоднорічний Олексій Стаханов залишає в Москві родину і повертається на Донеччину, на другорядну посаду в одній із шахт. Він все менше з'являється на людях і все страшніше п'є. Коли до влади в Москві приходить Брежнєв, про існування Стаханова згадують. В тисяча дев'ятсот сімдесят першому йому нарешті вручають орден соціалістичної праці. Утім, помпезне святкування сорокової річниці стаханівського руху проходить без його головного героя.
Той допився до білочки. Лікарі ставлять Стаханову діагноз розсіяний склероз на ґрунті алкоголізму і вічну прописку в психлікарні міста Торез. Та радянську психіатрію недарма порівнюють з таємною спецслужбою Кремля. В палаті Стаханов випадково послизнувся, вдарився головою об спинку залізного крісла і перестав компрометувати комуністичний бренд. І от за цю і мільйони інших особистих трагедій, з яких Москва створила свою фальшиву історію подвигів і рекордів, онуки і правнуки стаханівців стаханівськими темпами розбивають власні голови на українському Донбасі. Станіслав Ясинський, Т С Н Тиждень, Марафон, Єдині новини.